Така скульптура в Києві. У мене з нею трапився такий своєобразний конфуз. Е, розкажу, в чому суть. Ну, я її <laughs> називаю курині окорочка. Курині окорочка. Ну, окорочка, бачите, вона нагадує окорочка. Ну, якось я тут договорився зустрітися з однією людиною. Ну, він мені назначав місце. Ну, це Оболонь. І говорить, там в такому місці скульптура і жопи член стоїть. Я не повірив. <laughs> Він говорить, так вийди з офісу і подивися. І так от він восприйняв цю культуру як із дупи. Йому показало, що це хтось стоїть раком. Ну, в общем, він виходив звідси. Тому от у нього друге враження на цю скульптуру. Я тут ніколи не проходив, я проходив завжди. Покажу, куди я йду. Я йду сюдою. От сюди я йду. Так. То бачите, вона мені напоминала окорочка якісь. Ну, що так, глянь, що так, але ж з цієї сторони я ніяк не міг думати те, що він подумав з тої сторони. Ну, така сучасна культура. Тобто я до чого? Сама банальна річ з різних сторон виглядає по-різному. Ну таке, до побачення. Київ. Кінець вересня. Це біля метро Арсенальна. І тут все говорить так, Арсенальна, Арсенальна, але виявляється, це площа Слава називається. Ну, багато ще хто з тих часів пам'ятає, вон цей готель «Салют», це ще з часів, з часів комунізму. А це вже коробочку цю построїли вже наші. О, цей дом піонерів построїли теж комуністи. Що мене зацікавило на цій площі, це те, що е, е, українська культура, архітектура, ну, прямо повторює, сліпо йде по радянському комуністичному шляху. Кругом оці, бачите, вон як їх, ну, де прапори ціпляються, кругом ці нацеплені на кожному углу. Націпляні, тут приходиш, а їх тут десяток. І за одним додають другий, третій, шпілі оці, дивіться. Отут недавно було три шпілі, вже величезний шпіль пришпандьорили. Цьому шпілю десять тисяч доларів. Треба він. Отут, отут я стою, напроти мене десь їх штук шість-вісім всяких шпілів.
Ну і за спиною величезний, величезний шпіль, чи як воно, обеліск е, часів Союзу. Ну, то вже супер. Той би зараз би коштував би мільйон доларів. В общем, эти патики ставлять і ставлять. От новий патик. Будь ласка. десять тисяч доларів чи двадцять тисяч доларів, бо він під позолоту. Оце вам е, кому це? За чиї гроші, тварі, ви це все робите? М. Взагалі Київ розміщений в чудесному місці. Не, я уявляю оті нормани, які приїхали, завойовники, варяги. Вони як побачили ці зелені кручі на берегах Дніпра, це риба, живність, все, що тут росте, тут прекрасно росте. Ясно, що вони були вражені. І не так далеко. Тому і поселили вони, і зробили місце. Створили Київ. Отакий він. Київ. З Дніпровських круч. Недавно був я. Було повінь була, дуже багато води було. Зараз води мало. Дніпро усох конкретно. Ті острови плавали. Отакий Київ. Бачите, на тій стороні не видно чи видно. Але висить дим. Прямо така лінза чорного диму, місцями більше, місцями менше. Я не міг зрозуміти, думав, це туман. Ні, це смог. Київ укрутаний смогом. Площа Слава. І черговий патик. Кого насадить на нього? Так, все, цьому сюжету кінець. До побачення.